Вітаю вас, друзі, в рубриці «Здорово жити». Сьогодні ми ще раз розглянемо питання нашої стрункості та ваги. На цей раз це остання частина, що присвячена питанню, чому ми набираємо зайву вагу. В одній з минулих рубрик ми вже згадували про мотивацію, що вона повинна бути правильною, аби дійсно вага танула, а не набиралась. Але ймовірність того, що у вас може бути антимотивація, теж реальність. Що ж таке антимотивація? Наведу приклад. Якось на консультацію прийшла жінка 40 років. Вона дуже хотіла схуднути. Її вага при зрості 155 см перевищувала 100 кілограмів. І що вона тільки не перепробувала за останні 15 років. Нічого не допомагало або допомагало, але ненадовго. Максимум, який їй коли-небудь вдавалося скинути, складав 9 кілограмів. Тож їй склали програму харчування, вона навіть почала її виконувати і стала худнути. Але коли вона прийшла на повторну консультацію і фахівець глянув на результати, то думки розділилися. Жінка сяяла від щастя, а фахівець був сильно засмучений таким мізерним результатом – 3 кілограми за місяць. В чому ж справа? Адже за такою самою програмою інша дівчина за 1,5 місяці скинула аж 8 кілограмів, при тому, що їй було потрібно скинути не 40, а всього 10 кілограмів. Тож почалися розкопки історії хвороби. І тут з'ясувалося, що схуднення для клієнтки усі ці роки було кращим другом. Вона й не хотіла результату. Їй був важливий сам процес – походи до фахівців, спілкування з людьми, нове харчування. Одним словом, схуднення було метою її життя. Зверніть увагу, метою була не втрата ваги, а сам процес. Тільки усвідомивши це і вибравши нову реальність, переставши боятися життя без процесу схуднення, вона почала досить швидко втрачати вагу. При цьому саму програму харчування вони не змінювали. І ще одна досить цікава причина, коли вам вже нікуди худнути. Так, всьому є межа. Якщо Анджеліна Джолі важить 50 кілограмів при зрості 180 сантиметрів, це чисте припущення, то це не означає, що вам потрібно важити стільки ж. Часто до спеціалістів звертаються люди, які хочуть схуднути, а вони вимушені їм відмовити, оскільки, дивлячись на їхню вагу і зріст, розуміють, що їм краще б видужати. Справа в тому, що індекс маси тіла ніхто не відміняв. В жінці має бути все гармонійно, пропорційно, щоб, дивлячись на неї, не було відчуття, що щось не так, але що саме – незрозуміло. Або коли дівчата так сильно худнуть, що виникає одне раціональне бажання – нагодувати. Піклуйтеся про свою зовнішність та не забувайте про золоте правило, що все має бути в міру. До зустрічі!